Ноги обморозив, як пішов, то був березень місяць, вони попали під обстріли. Теж 3 дні в лікарні, потім знову в окопі.
Ризикуючи життям щомиті, вони боронять Україну і вважають це своїм святим обов'язком. Воїни ЗСУ мають те, чого не купиш – патріотизм і хоробрість. Любов до батьківщини об'єднала оборонців української землі. Не роздумуючи, став на захист і надвірнянець Богдан Глуханюк.
Я до нього постійно, кожен день пишу йому, дзвоню, переважно пишу, бо дзвонити до нього не можна. І він мені все відписує, а таке було, що він не відписав. 2-3 дні його не було. Потім він мені відписує і говорить, і пише: ми в пеклі. І я ж знову чекаю на відповідь, більше нічого він не відписав, через 3 дні пише: я живий. Оце саме більше запам'яталося. І я дякую Богу, що він лишився живий. В той момент командира вбило. Вбило командира, і хлопців ранило, в нього була контузія сильна. Ну, але вижив, дякувати Богу. Після того він лікувався і 3 місяці був на лікуванні, потім знову він пішов воювати.
Пані Мирославо, ви можете пригадати той момент, коли син ішов в армію, коли це сталося? Це було після 22-го, чи це було трохи пізніше? Як це все відбувалося, які відчуття у вас були?
Я не знала. Я до нього дзвонила, 2 дні дзвонила, вечором я до нього дзвонила, кажу: Бодя, я мала до внуками їхати в Польщу, хотіла з ним. Кажу: Бодя, я була, ну, де ти є? Він зараз трубку і сказав, десь це був обід. Сказав: мама, я на Буковелі, каже, нам не надають житло. Ну, ще працювала на Буковелі, кажу, Бодя, знову дзвоню, Бодя, ну не може такого бути, там надають житло, кажу, скажи, де це. Оце вже десь вночі я дзвонила до нього, це він же трубку не брав. І так я не знала, де це.
Ну, він говорив, що він в Буковелі на роботу поїхав.
Так.
Ми так 2 неділі думали, що він на роботі, бо він казав, що багато роботи, він не може приїхати додому. Ну, то потім я дивлюся, чоловік в другу кімнату постійно дзвонить до нього, хтось, він йде в другу кімнату. Я краєм вуха зачула, що Богдан на війні.
Богдан народився у селі Гвізд, потім сім'я переїхала до Надвірної, де хлопець ходив до садочка «Вогник», навчався у Надвірнянській школі №4. Любов Романишин, класний керівник Богдана, розповідає, хлопець був хорошим учнем, та найбільше він запам'ятався своїм загостреним почуттям справедливості.
Учень він був хороший, Але як товариш, напевно, що був найкращий, тому що в класі він завжди приходив на допомогу і завжди, як правило, тим, кого ображали. І таке загострене відчуття справедливості, напевно, що Богдана залишилося і дотепер, бо його сьогоднішнє життя підтверджує мої думки і сподівання. Я хочу сказати, що сьогодні я горжуся Богданом, тому що, напевно, часточку своєї праці, своєї любові я внесла у виховання Богдана. Я знаю, що Богдан і сьогодні на фронті, і незважаючи на те, що в нього поганий зір, Богдан і далі своїм життям, своїми заслугами він захищає нашу батьківщину від того зла, яке в нас є сьогодні.
Ну, як всі діти, був дуже шустрий.
Коли слухався, коли не дуже, по-різному було. В школі займався спортом, футбол любить, рибалку любить, в гриби любив ходити, збирати гриби любить. Ну, як всі діти.
Богдану Глуханюку 24 роки, одружений, має донечку Єлизавету, добре знає про пекло на землі. Кривава війна з російським окупантом загартувала його дух. Незважаючи на контузії, травму ока, відважний воїн продовжує віддано виконувати свій обов'язок – захищати рідну землю.
Завдяки нашим хлопцям, які захищають нас, ми тут живемо добре. Ходимо до церкви, все у нас добре, а завдяки ним і хлопцям.
Так, а наші діти що, за що? Ну, нам так добре, а наші діти так бідують. Це дуже важко, це словами не передати.
На фронті Богдан працює розвідником, отримав позивний «Джек», поповнив ряди мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Він надійний друг, який ніколи не залишить у біді. І так було ще зі шкільних років.
Богдан – це є та людина, на яку завжди можна покластися. Що би йому ніколи не сказав, наприклад, у класі, чи зробити, чи щось, за щось він відповідальний, він завжди це виконував так, як потрібно. І тому я вважаю, що наш край, наша школа, наш ліцей сьогодні, він може гордитися Богданом як одним із тих кращих, які ми змогли виховати, а пізніше докласти він уже своїх зусиль для того, щоби проявити себе. І я тішуся, що мала можливість вчити його, виховувати його десь трошки, ось, і що він є моїм учнем.
Вдома за сина і племінника хвилюються та моляться мама і тітка. Жінки гордяться Богданом, який із фронту старається заспокоювати рідних і завжди говорить, що все буде добре.
Він ще коли не він сміється і каже, мама, все добре, каже, все добре. Каже, він ще нас підтримує.
Постійно так. Мамо, все добре, не переживай.
І він багато до чого зрозумів. Він каже, багато до чого. У мене погляди на життя змінилися. І ми переживаємо щось, він каже, це дрібниці. Це дрібниці, то, що ви переживаєте, переймаєтеся, порівняно з тим, що там люди переживають. Він так вирішив.
Так, він так як вирішить щось, і я кажу, Богдан, куди ти, ну, сумку, куди ти збираєшся? На що він мені відповів, мама, скоро узнаєте. І тоді я, бо то, що внуки були, ми жили в Надвірній, я з коляскою там сиділа, гуляла, і кажу, Богдан, він каже, мені треба кудись піти. І тут приходить, бере сумку, я кажу, Бодя, і там у нас в будинку, що працює на воєнкоматі. Я його так взяла за руку і кажу, забула, як його звати. Я кажу, ну, хоч ви мені поясніть, куди мій син, бо ж він був не кажу, як я, мама має знати, куди це. Я до вечора до вас зайду. І мені вечір прийшов і сказав, каже, у вас син, каже, сміливий, каже, ну, тіштеся, що у вас син, каже, ну, що він це, я кажу, куди? Він каже, поїхав по контракту служити у Хмельницьк. Я кажу, але ж треба мене якось повідомити, що, ну, щоб я знала, кажу. Теж він, ну, чого хоче, він все, що би в нього не стало, він каже, мама, все добре. Мама, все добре. Навіть зараз.
І все я вирішу сам.
І все я вирішу там. І навіть зараз, там, я Бодя, як це, мама, все добре, каже.
Або ще краще не питайте.
Так.
Отак, деколи відповідає.
Ну, так, краще вам не знати.
Краще не питайте. Він своєю групою завжди йде впереді, бо він одним оком краще бачить, як його друзі двома очами. І в нього дуже розвинута інтуїція. Він так каже, давайте тепер посядемо, відпочинемо і потім підемо. І в той момент якраз там прильот, це їм спасає життя.
Його подвиги на війні – це не гостросюжетний екшен, а реальність. Молодий воїн вміє вправно нищити ворога і докладає максимум зусиль, щоб очистити рідну землю від окупантів. Богдан бере участь у тих боях, де найгарячіше. Йому важко було висидіти у відпустці, коли побратими потребують підтримки.
І постійно, коли він в відпуск приходив, він два рази був, то він вже 5 днів побуде і каже, мені треба туди, там мене хлопці чекають. І зараз він тільки за хлопців думає, як там, каже, у нас там дуже багато справ. Я маю бути там.
А щоб підтримати захисника у важких фронтових буднях, старшокласниці військового ліцею Ольга Головчак та Марія Іванюк побажали воїну здоровим і живим з перемогою повернутися додому.
І буде мир, і вишні розцвітуть у рідному нашому краю, лелеки добру звістку принесуть, кінець війні, ми ворога здолали.
І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Ми гордимося нашим земляком і хочемо, щоб вони всі повернулись живими з фронту.
Богдане, повертайся додому, тебе чекають усі односельчани.
Підготував сюрприз Богданові і дев'ятикласник Ілля Михайлюк.
В небі чистому чути грім, в небі свист, але чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. В небі чистому чути грім, в небі свист, але чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить вистоїмо ваші вистріли. За нами правда, і ніяк не пристрелить. За нами правда, значить звільним селом ми за селом. За нами правда, значить ми з тобою повиганяємо зло.
Пошвидше настала перемога, щоб пошвидше
Вернулися
вернулися додому всі.
Всі наші захисники і Богдану легкої служби і скорого повернення додому.
Я Богдану дякую за те, що він захищає нас сьогодні. Дякую за те, що він не боїться і надалі тих складностей, труднощів, які сьогодні є такими значними викликами у нашому житті. І я дякую Богові і прошу Бога і Матір Господню, аби вони охороняли його і всіх тих воїнів, які сьогодні захищають нас, дозволяють нам вчитися в таких гарних світлих класах, виховувати молоде покоління. І я сподіваюся, що як тільки війна закінчиться, ми обов'язково з Богданом ще будемо не один раз зустрічатися, і він цим дітям буде розказувати. І це, напевно, що найкраще з того, що ми можемо дати сьогоднішньому поколінню.
Небі чистому чути грім, в небі свист, але чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.